Азербайджан звинуватив країну-терористку у збитті лайнера, що прямував 25 грудня до Грозного. Офіційний Баку викотив цілий список вимог до Москви, які вона має виконати як сторона, що є винною. Азербайджан в шоці від того, як Кремль намагається відмазатися від відповідальності. Говоримо про це далі. Ви на каналі Сейчас, тисніть на кнопки підписки та лайку і розпочнімо. Літак, що розбився в Актау, отримав пошкодження внаслідок обстрілу з землі. Докази цьому – пробоїни у фюзеляжі. Про таке сьогодні заявив президент Азербайджану Ільхам Алієв після аварії судна тамтешніх авіаліній. Лідер країни обурений офіційною версією росіян щодо інциденту. Цитую. Офіційна версія РФ – вибух якогось газового балона. Це відкрито показувало, що російська сторона хоче зам'яти питання, і це, звичайно, нікому не робить честі, вважає Алієв. Він висміяв версію Росії про птахів, які нібито стали причиною катастрофи літака. Каже, осколкові травми членів екіпажу та пасажирів очевидні. Також він відкинув пропозицію Москви розслідувати цю справу Міждержавним авіаційним комітетом. Причина у тому, що цей інститут складається переважно з російських чиновників, а на чолі інституту стоять російські громадяни. Також він заявив, що Росія несе повну відповідальність за інцидент. Хоча підкреслив, що літак був збитий випадково. Єдине, що отримав офіціоз з Баку від російської сторони, цитую, «Перші 3 дні ми не чули від Росії нічого, окрім маячних версій». Нагадаю, напередодні азербайджанський лідер мав кілька телефонних розмов із Путіним. Він закликав країну-терористку визнати свою провину і своєчасно вибачитися перед Азербайджаном. І це ще не повний список вимог, варто зацитувати Алієва знову. По-перше, російська сторона має вибачитися перед Азербайджаном. По-друге, має визнати свою провину. По-третє, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності. Азербайджану, постраждалим пасажирам та членам екіпажу мають бути виплачені компенсації. Це наші умови. Перше з них уже було виконано вчора. Сподіваюся, що й інші наші умови будуть ухвалені. Усі ці умови справедливі. Тут немає якихось надзвичайних вимог чи питань. Це ґрунтується на міжнародному досвіді та принципах нормальної людської поведінки, повідомив азербайджанський лідер. У Баку сьогодні пройшли похорони членів екіпажу літака, які загинули в авіакатастрофі під Актау. На церемонії був присутній президент Ільхам Алієв та перша леді Мехрібан Алієва. Прощання відбулося у міжнародному аеропорту. У Путіна стабільно. Хто всрався? Невістка. Диктатор у розмові з Алієвим пожалівся на українські безпілотники, які дошкуляли столиці Чечні. Там тоді активно працювала криворука РосПВО. Він зазначив, що азербайджанський літак, що розбився, неодноразово намагався зайти на посадку в Грозному. Вчора старий з Кремля ніби як вибачився перед Алієвим за трагічний інцидент. Він знову ж таки влаштував телефонний тероризм президенту Ільхаму Алієву. Але його вибачення звучали так, цитую, «У зв'язку з тим, що трагічний інцидент стався в повітряному просторі Росії», повідомив Кремль.
У релізі Кремля не йдеться про те, що саме сталося з літаком. Слова покаяння Путіна, як би це не звучало як знущання, прозвучало через 3 дні після аварії лайнера. Але відмічу те, що Кремль так і не визнав прямої провини у збитті. Тобто це були лише просто слова, так би мовити, співчуття. На противагу цьому прес-реліз адміністрації Алієва стосовно дзвінка Путіна різниться від аналогічного кремлівського. У ньому йдеться, що висловив вибачення за фізичне і технічне втручання до пасажирського літака азербайджанських авіаліній, що летів 25 грудня у повітряному просторі Росії, і за трагічний інцидент, що виник в результаті. Нині в Казахстані проводять розслідування, була зібрана відповідна комісія. Нещодавно її представники провели прес-конференцію, яку відвідали також пропагандисти. І теплої ванни їм там ніхто не створював. Віце-прем'єр Казахстану та голова комісії з авіакатастрофи в Актау публічно відчитав російського так званого журналіста.
Вы не даете мне сказать. Вы вообще в России, может, привыкли перебивать. У нас это, не, извините, не принято. Потому что в азиатской стране. Спасибо большое. Спасибо. Хотелось бы, чтобы российские СМИ тоже приехали в первый день, чтобы открытость оценить. Зубастые российские СМИ.
На думку Бозумбаєва, з боку Росії не ведеться організована робота щодо з'ясування обставин трагедії, на відміну від азербайджанської сторони. Наприкінці полум'яної промови чиновник втер носа брехливим медіа РФ. Каже, що Казахстан може вилікувати, прогодувати і одягнути тих, хто потребує, і без допомоги Росії. Тепер щодо схожих подій у світі. Єдиною авіатрощею над Каспієм не обійшлося. У Південній Кореї теж розбився пасажирський літак.
착륙한 뒤 활주로를 이탈해 공항 담장 끝까지가 폭발했다고 합니다. 다시 한번 전해드리겠습니다. 오늘 오전 9시 10분쯤 전남 무안공항에서.
Рейс, який прибув із Бангкока, під час посадки викотився за межі злітно-посадкової смуги, врізався в огорожу і вибухнув. За даними агентства, 181 людини вижили тільки двоє. Причина – зіткнення борту з птахами. Вони влучили у двигун, після чого борт зазнав пошкодження шасі, і вони не відкрилися під час посадки. А у Канаді літак Air Canada зайнявся після удару крилом об злітну смугу в аеродромі Галіфакса. Можливою причиною називають несправність шасі. На щастя, обійшлося без потерпілих, пасажирів встигли евакуювати. Разом з корейською аварією це вже інша авіакатастрофа за день.
It's on fire. You can see right there this plane crash landing in Canada moments ago, making it the third plane to crash land in only a matter of days, two of them resulting in many casualties. This one, fortunately, not resulting in that. However, this marks a very scary turn I believe things are about to get significantly worse. Stay tuned.
І повірте, вони були не єдині, на жаль. Через збій гідравліки літак аварійно сів у Норвегії. Аварія повітряного судна Boeing 737 KLM сталася на висоті 1500 метрів, після чого він викотився за межі смуги при посадці. Він летів з Осло до Амстердама. Не надто хороший час для авіаційної галузі нині, хоча ймовірність таких інцидентів на кожні 16 мільйонів польотів припадає лише один випадок. Чи боїтесь ви літати? На якому транспорту ви надаєте перевагу? Цікаво дізнатися ваші думки, тому напишіть їх в коментарях. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і ставте вподобайки. У Криму оголосили надзвичайний стан регіонального характеру через розлив мазуту в Чорному морі. До цього аналогічний крок зробила влада на Кубані. Нагадаю, розлив мазуту стався ще 25 грудня під час аварії танкерів у Керченській протоці. Нині у Чорному морі напроти Ялти та Алупки спостерігається велика пляма, повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», який публікує відповідні супутникові знімки. У діапазоні радіолокації помітна велика область з іншою щільністю, ніж води. Проте медійники не мають повної впевненості, що це мазут. Намагатимуться із допомогою фахівців перевіряти в оптичному діапазоні, запевнили журналісти з українського Криму. За прогнозами експертів та їх розрахунків, плями рухатимуться на південний захід, минаючи затоки Феодосії, Судака та Алушти, прямо до Ялти. Екологи, в свою чергу, застерегли, що споживати рибу та молюсків з тих місцевостей не можна буде протягом кількох років. Все через те, що весь водний світ увібрав у себе токсини. Неподалік району розлива нафтопродуктів сталося ще дещо цікаве. Сильний шторм пошкодив загородження від морських дронів біля Кримського мосту. Судячи зі супутникових знімків, що ви бачите, вони перетворилися на місиво із затонулих і зірваних з якорів барж. Згідно фото за 16 та 24 грудня, виявляється, що загородження так і не вдалося відновити. Зазначу, надзвичайний стан федерального рівня оголосили лише на 12-й день після розливу мазуту в Чорному морі. Про такий крок повідомив не президент країни чи уряд, а голова анексованого Криму, гауляйтер Сергій Аксьонов. І це сталося через декілька днів, як мазут, з яким борються в районі Анапи, доплив і до півострова. Регіональна влада, звичайно, бере участь у ліквідації наслідків, але так, що викликає шквал критики у місцевих. Люди бідкаються на запізнілу реакцію влади та їх брехню для вищого керівництва. Російська влада прибрала в Чорному морі менше 1% плям мазуту з танкерів. Такі дані навів, не соромлячись, Мінтранс Росії. Чиновники відзвітували, очищено майже 30 тисяч квадратних метрів. У роботах задіяно 19 суднів. Вільна від бруду частина акваторії виглядає суттєво малою на тлі загальної площі плями мазуту, зафіксованої минулої п'ятниці супутником. За даними фахівців, чиста акваторія становила лише 100 квадратних метрів.
На центральному пляжі Анапи готуються до наступного шторму. Там викопують глибокі рови у бік центра міста. Тисячі волонтерів спільно зі спеціалістами зібрали та вивезли вже 37 тисяч тонн забрудненого ґрунту. Правда, такі дані навели пропагандистські медіа. За добу їм вдається очистити 4 метри берегової лінії. Також Анапа готується рахувати збитки після Нового року. Там туристи скасували до 90% бронювань на свята. Причина – все той же розлив мазуту, який торкнувся пляжів 80% готелів у регіоні. Та чи було б чим дістатися туди? Бо після збиття росіянами літака азербайджанських ліній розпочався марафон скасувань польотів в РФ. Авіакомпанія «Туркменські авіалінії» оголосили про тимчасове призупинення польотів за маршрутом Ашгабат-Москва-Ашгабат. Іноземні авіакомпанії вважають небезпечними польоти до 24 російських регіонів. Раніше, після аварії літаку в Актау, про зупинення рейсів до Росії повідомили ізраїльська та казахська авіакомпанії. Схоже, додаткових проблем росіянам не хочеться, тож Путін вибачився перед Алієвим за трагічний інцидент. Володимир Путін зателефонував президенту Азербайджану Ільхаму Алієву та вибачився перед ним, цитую, у зв'язку з тим, що трагічний інцидент стався у повітряному просторі Росії, повідомив Кремль. У релізі Кремля не йдеться про те, що саме сталося з літаком. Вибачення Путіна прозвучало через 3 дні після аварії лайнера. Але варто додати, що Кремль так і не визнав провину у збитті, тобто це були лише просто слова, так би мовити, співчуття. На цьому поки все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, будемо раді бачити вас у родині каналу Сейчас.